Генріх IV. Від героя війни до короля Франції. Генріх IV – одна з найвидатніших постатей в історії Франції. Його шлях до трону був тернистим, але він завоював народну любов своєю рішучістю та прагненням до миру. Як колишній лідер гугенотів, Генріх IV здобув перемогу в багатьох битвах, але головним його досягненням стало об'єднання країни. У 1598 році він видав Нантський едикт, який надавав свободу віросповідання та поклав край релігійним війнам у Франції. Його правління стало символом відродження та стабільності. Генріх IV залишив по собі спадщину короля, який зробив Францію єдиною. Break Time 2. Генріх IV. Ключова фігура у французькій історії, став лідером гугенотів, французьких протестантів. Він був не просто військовим лідером, а й об'єднуючою силою, що прагнула миру в країні, розділеній релігійним конфліктом. Незважаючи на труднощі, він залишався вірним своїй вірі та своєму народу. У 1598 році Генріх IV видав Нантський едикт, визначний указ, який надавав значні права гугенотам у переважно католицькій Франції. Цей едикт був сміливим кроком до релігійної терпимості, спрямованим на припинення тривалих релігійних воєн. Він надавав гугенотам свободу віросповідання та рівні громадянські права, що стало значним кроком до миру та єдності у Франції. Спадщина Генріха IV – це стійкість та примирення. Його зусилля з подолання розколу між католиками та протестантами залишили незгладимий слід в історії Франції. Нантський едикт, хоча згодом і був скасований, створив прецедент релігійної терпимості. Правління Генріха IV пам'ятають за його прогресивну політику та його бачення єдиної Франції, яке продовжує надихати і донині.